Привіт, дорогі друзі! З вами я, Артем Lucky_TeMa UA, і сьогодні ми для вас із Данею знімаємо тролінг ігроків на Скайварсі. Данилко, привітайся!
Всем привет, подписчики Lucky_TeMa UA.
І давай, на яку карту підемо?
Пошли на Майнкрафт.
Майн. Якщо що, з цього IP і порт буде сервера в описанні під відео. Ми тут граємо частенько. <clears throat> Я ще можу заходити під скіном Едісона. ПТС. Думаю, його всі знають. Так що заходьте, грайте. Може, ви попадете в відеоролик.
Так, ну і ще, якщо ви зайшли на цей сервер, то ви можете ламати блоки і ви будете літати.
<laughs> Да, це такі баги. Дань, о, ні, все-таки до нас зайшов, і він з моєї сторони. Закон подлості.
Угу. Так, секунда. Ого, що в мене тут нормальненько.
У мене теж нормально. І не завжди буде получатися, якби ставати, бо якщо в нас не буде блоків, ті, які нам підходять під наші скіни, бо ми обоє камні, то ми будемо воювати. Хух, у мене є, у мене є, у мене є.
Так, вірно. У мене теж є.
Камінь?
Угу. Так, я буду прятатися знизу.
Я теж.
Блін, а ні, ще є.
Він упав. Ну що, Дань, прийдеться нам ПВП хаться.
Ладно.
Закон подлості. У мене ще плюс 4 золотих яблука. Або давай, Дань, будь на своєму острові зараз, і я піду спрячусь. Давай.
Ну, так. Сейчас я тільки на центрі один сундучок залутаю. Капець, мене вже пів інвентаря вже заповнено.
Лол. Давай, Дань.
<coughs> Так, у мене тут так весь мусор скинув.
А я з бронь себе скину. Так, надо быстро дей. Все, заходь на нижню цю і дивися якби вниз. Головою.
Ага, ну, я все равно тут мусор скидаю, так це мені не надо. Топорик мені це не надо.
А ви ж не. Тільки ви знаєте, дорогі друзі, де я буду ховатися. А Данилко не знає.
Так, одне яблучко.
Що деколи?
О боже.
Так, скажеш, коли все.
Угу.
Капець.
Скажу тобі, скажу. Так, це ж надо, може, сундуки по дорозі лутати.
Ага. Так. Не, ну алмазики надо.
Зачем тобі алмазики?
Не надо.
Я зараз біля алмазиків. Наверно.
Ах ты ж падлюка.
Я чуть під собою блок не сломав.
Ё-моё, я чуть не упал.
Та Даня, ти там не ворушися.
Не, я вообще за карту строюсь.
Ей, Данило, не стройся.
Я за карту.
Та не стройся, бо зараз тебе там кікне, забанить по IP.
Конечно.
І ти скажеш, а вони не знають мого IP, да?
Ну да.
<laughs> Просто напишіть мене IP.
Еще
І.
все?
А?
Ти все?
Нет.
Я тут якийсь кораблик наче построїв.
Даня.
А.
Ще чуть-чуть, я спрячусь.
У мене ні.
Так, де ж мені? Тут можна.
Блін, тільки що сам сказав, ще чуть-чуть і я спрятаюсь. Так, де ж мені спрятатись?
Так.
Ну ладно, я потом спрятаюсь. Це все равно не до вас, мої наші подписчики.
Так, зараз треба провірити, як тут я виглядаю.
Ого, прикинь, сундуки обновились.
Лол.
Я даже не знав.
Ну, якби я нормально смотрюсь, і Даня.
А?
Я спрятався.
Я выхожу на охоту, сейчас я сундучка буду.
Подожди. Не йди. А тепер йди.
А подожди, да я тут візьму дещо.
Подожди, не йди, не йди, не йди. Если я так буду стоять, я буду палиться?
Да, будеш.
Надо чуть-чуть корпус развернуть. А як це сделать?
Обычно.
О, все, розвернули корпус.
Так.
Все.
Ідем, ідем.
Давай, виходь на охоту.
Та уже охотник вийшов. Тут тебе нема охоти?
Не вийде з другими гравцями, будемо самі себе тролити.
Ну, Короче, по дорозі тут сундучка залутаю, та ну блін.
Тільки в дірки не падай.
О,
Став блоки, щоб не впасти в дірку. І на шифті. Шифтуй.
зачем? А, щоб ти мого ніка не бачив.
Нет, щоб ти не впав. Жрать хочу.
Я, походу, знаю, де це може бути.
Де?
Я рядом.
Не знаю. Бо я не бачу твій нік. А, все бачу. Да не знаю, шукай.
Та блін, це булыжник був.
<laughs>
Він ще так світився.
Давай, Дань, давай.
Я що, тебе пропустив? Це ж так булыжник світився.
Давай, реже, у нас мало времени.
Що ти думаєш? Блін, точно, тут ж мало времени осталось.
І якщо буде, ну, в чаті якісь матюки, то ви не лякайтесь. Просто не читайте чат. І все.
Тому що ми теж його іноді не читаємо. Ну, ми сильно.
Алло, это оператор. Я угораю. Пип, я угораю. ГГ. ХД.
8, 8, 8, 800.
Залізь туда зачем-то.
Чуєш? 8, 8, 8, 8, 800, 5, 5. Я сам щоб не бачив.
Зачем? Даня, чё ты матюкайся в прямом эфире? Ну, не в прямом, а в записи. Я бачу тебе кончиком.
Так, значить, ти мене бачиш, да?
Кончиком глаза, тепер нет. Тепер не бачу. Ну, я тільки твій нік бачу, а тебе именно не бачу.
Ай, блін, а.
А, за що ти стрибнув? Ти чо?
Я поняв. Диви, там я поставив блок, він убрався. Куда?
І ось фішка. Лол, бачите?
М?
Давайте я зараз вам продемонструю, як можна залізти на оте дерево. Спочатку треба зламати сюди, і щоб вас закинули от сюди.
О, господи, Тьома, Тьома, мені легший спосіб.
Ай, <laughs> лол. Ладно, самі будете розбиратись. Окей, Дань, давай, значить.
Дивися.
Го давай на. Так би на castle.
На касу?
Или, да, на castle. Нет, не на castle, на mine. Чи camping, чи turtle.
Короче, вибирай.
Туртул.
Зараз запишу. Туртл? Дань, а ми ж камні, а тут дерево.
Кстати. <clears throat>
А, отам на центрі можна якось спрятатися.
Да, дивіться, подписчики.
Підписники.
Ну, блін, ми хочемо провести з Артемом один конкурс.
Даня, ніяких конкурсів.
Що? Що?
Ніяких конкурсів.
Я сказав, буде конкурс.
Не буде конкурса.
Ну, блін.
А який ти хочеш конкурс? У кого конкурс ти буде у когось ВК.
Ну, блін. Да. Я буду на твоїй страничці, потому що це ж ти, ну, ти ж знімаєш.
І на твою буде ссылка.
Блін.
Короче, в ближайші дні, де-то до суботи, ми додаємо всіх друзів ВКонтакті. І ссылки будуть під відео.
Ого, нічого себе.
Нас уже спалили. Надо прятатися де-то внизу. І так, щоб тебе не спалили, бо нас уже спалили.
Кстати, Артем, ти замітив?
А! В рюкзаку! Технічні проблемки невеличкі.
Ну, Артем, дивись.
Так, тут нічого такого нема.
Ти замітив, блін.
О!
Що хочу сказати?
Я прятаюсь.
Молодець. Молодець, молодець, у мене нагрудник папи.
Пацан упав. Все, я сховався.
Ти ховався?
Та ну, якого, Дань? Опять ми. Окей, тепер ти ховайся.
Угу.
Твоя черга ховатись. Давай по-быстренькому. Візьму яйця на всякий случай. Буду провіряти, де ти сидиш. А у нас училка как-то на уроке. <laughs> Круто.
Що?
Нічого. Ой.
Учитель как-то на уроке обошелась.
Я чую, як ти там якусь землю ставиш.
Яку ж землю?
Якусь. Я знаю, яка в тебе там є земля.
И че вообще?
Ну, а що мені чулося, то землю ставив? Тільки акуратно, Дань, не падай, будь ласка.
Угу. Як получится.
Бо в тебе є така дурна звичка падать.
Ага. Люблю таке робити.
І мене потім бомбить.
<laughs>
Ну давай. Сховався?
Я ще не прятаюсь.
Чого ти не прятаєшся?
Я потому що не прятаюсь. Блин.
Прятайся!
Жизнь. Опа. Візьму на всякий случай пару яичек.
Данило, ми вже з тобою записуємо 13 хвилин.
О, Дональд.
Давай реже.
Пока.
Я можу, знаєш, що создать? Каменну нажимну пластинку.
Ага, молодец, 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 молодец.
И что, она ничего не делает?
Чё?
Она ничего не делает.
Я вообще-то делаю щось. Блин.
Я кирпичи собі красиві скрафтив. Все, сховався?
Ні.
Та давай быстро.
У мене кірки нема, я сейчас топором ламаю.
У мене є кірка. Наверно.
Поздравляю.
Так, топорик. Не дивлюсь. Нет, у мене теж нема кірки. Все.
Ні.
Давай быстрее. Это логика, бро, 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 бро.
Ну.
Все?
Подожди, я сейчас настрою.
Чи тебе там не видно?
Угу.
Все?
Может быть, видно? А ну-ка, тут в мене блок сзади, кстати, поломаний чи ні?
Я вистроюсь уверх. О, сундуки обновились.
Все.
Залутаю на всякий случай.
Ой, сліпий!
Я?
Я тільки що я шифта встав.
Це я сундук лутав.
Ё-моё, я тільки що сундук лутав і ти. Ё-моё.
Все, Дань, я відправляюсь на поиски. Більше не лутай сундуки.
Блоки не ставляться. О, слушай. В новой серии пацан вылетает. В новой серии пацан вылетает. Лол. Даня, а якщо зараз упаду, в тебе буде бомбить?
Угу.
Сильно?
Та блін, та не падай.
О, тут якась земля в воздухі висить.
І ти до однеї далеко. Щас на неї спригнеш, да?
<laughs> Зачем?
Ти що, на шифту ходиш?
Да, бо я строюсь.
Ти издеваешься?
М-м.
Ходиш сюди. Блін, ну опять нерівно став.
То не двигайся.
Ну, провіримо.
<gasps> Ух, чуть не упав. Ого.
Вова, ти знаєш, як мене бомбило?
Бомбило. Давайте зараз поставимо лайк, щоб Данилко не бомбило.
Та ну ё-моё, я не можу собі сделать нормально.
Ничку. Да.
Яку ничку ти що вообще? Кстати, ну, я чуть стрілу не витратив.
Я вже на центрі. А в мене є стріли.
Блін, ну у мене їх 48.
А в мене їх 20. Зато в мене бронь. К. Ще якась табличка. О, я чув, як ти блок сломав. Даня, хватить ламати блоки. А! Падаю. Як я це туплю так?
Ти жорстко тупиш.
Тупо не можу спригнуть в дирочку.
Яку ж дирочку?
В обичну. Ну, на нижній етаж. Тупо не можу. А якщо я розрию?
Яку ж дирочку?
На відео побачиш. Тут начебто. О, чуть не упав. Ще б чуть-чуть і я звалився б, і тебе бомбило б.
Блін, харе на шифту ходить. Пауси, граємо данс. Аня, ти з ким поміняла?
Опять сундуки обновили. Данило, даси підказку, бо в нас уже геть мало время залишилось.
Ну, ти рядом.
Я рядом? То це де?
Тільки що сундук рядом. Ну, я от ти тільки що, а перед цим ти тільки що сундук рядом відкрив. Ну він, короче, напроти мене.
Ладно, тебе тут нема.
Блін, що так, сам я хочу тобі дати підказку.
Я не на шифті.
Не туди. Холодно, сейчас себе одморозиш.
Та де ти?
Там.
Ти хоча б на нижньому етажі.
Ага. Я подумаю, що там вверху висить ця земелька.
Іди. <laughs> Не, ну ти на центрі в нижньому етажі? Дань. <gasps> Даня. Ей! <laughs> Як ти мене побідив?
Я тебе просто робив.
О, давай на кампінг. Я другий. Так би я сідаю на shift. Привіт, Даня. Ти мене бачиш?
Чо?
Чітко?
У тебе сундук палить.
А так.
Тебе факел палить.
Блін. Ой, Даня, ховайся.
Не замітить.
Ми вже знімаємо 20 хвилин.
Фу, чо так мало.
І якщо ви хочете, щоб я, ну, включив вебку в наступному відео, то давайте наберемо 15 лайків.
Ну да, і ми скоро будемо знімати з вебкою на комп'ютерах.
<laughs> На яких комп'ютерах ти? Може.
Ну, в тебе ж ноут, а в мене буде комп. І в мене ще вебка буде.
А в мене нема вебки і мікрофона, і нема чим знімати.
<clears throat> Ну, мені мікрофон теж подарять.
Везуха тобі, Даня. Везуха.
Да, в мене днюха скоро.
О!
А в тебе ні.
Да.
У мене попав два поли.
І так.
Ну да, і ми зараз цей бой зіграємо і будемо
Уже, наверное, заканчувати. О, у мене є камінь.
Тому що ми чуть-чуть вже будемо розходитися вже.
Дань, я, короче, прячусь на нижньому цьому етажі.
Де?
Внизу. На shift не сідай. О, все, сілось. Так, параметри. Розвертаємо корпус. І розвертайся. Корпус не розвертай. Короче, отак ставимо і все. Данило, ти спрятався?
Мене хтось б'є.
Да? Може, тебе спалили?
Не дам.
Ковечка.
Я жадина. Я тобі не дам.
Йо,
Не дам. Бо я жадина. Не дам.
Її не було.
Я жадина.
І він упав в пустоту. Отий ковечка впав в пустоту. Скільки нас двоє? О, він мене знайшов.
Вас
Блін. Все.
Не дам.
Ну давай, Дань, пошли. Біля цього.
На нашу точку.
Пошли.
Не дам. Я жадина. Я жадина. Не дам. Я жадина. Я жадина. Я жадина. Я не дам тобі.
І так, Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Жадина.
Дякую, що ви коментуєте мої відеоролики. І всім велике до побачення. Пока-пока. І всім пока. Прощайся.
Всім пока!